Студії Володимир Гройсман, це віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку. Добрий день.
Доброго дня.
Я не знаю, чи можна його назвати добрим, тому що всі події, які відбуваються, вони виглядають як початок або підготовка до агресії з боку Російської Федерації, якщо я помиляюся.
Я думаю, що це не початок, це продовження, напевно, тієї агресії, яка розпочалась зовсім недавно. І я думаю, що всіх українців турбує те, що відбувається сьогодні, в тому числі і в Автономній Республіці Крим. Але зрозуміло, що це той сценарій, який хтось хоче реалізувати для порушення територіальної цілісності України. І в мене немає жодного сумніву, те, що це такі сплановані дії, які сьогодні хтось намагається легітимізувати через референдум. Так званий референдум. Я взагалі не розумію те, що відбувається. Це якийсь просто захід, який хтось для себе оголосив. Але я переконаний в тому, що все буде добре, і Україна буде і в подальшому цілісною, і успішною країною. Хто би що не казав. Це випробування, яке ми маємо пережити.
Якщо ви є міністром регіонального розвитку, то тут питання по регіонах. Те, що ми мали в Україні до останнього часу, це відсутність фактично регіональної політики, це відсутність місцевого самоврядування, це повна централізація бюджету і ігнорування потреб регіонів. Власне, на цьому виросло те, що виросло. Тобто ці сепаратистські заяви – це певне таке уявлення, ах, вам плювати було центральній владі на нас, то ми тепер хочемо робити так. Ну, так заявляють сепаратисти. Чи поміняється регіональна політика в Україні коли-небудь, чи стане вона незалежною?
Вона відновиться, вона взагалі створиться, регіональна політика, тому що ви правда говорите, що її не було. І фактично за всіх 20 років, коли більше 20 років нашої незалежності,
Ну, ви ж знаєте, ви як мер одного з міст Вінниці, маю на увазі.
ну, мерів просто повибивали, якщо мова говорить, назвати речі своїми іменами, але законообраних мерів, які були обрані і так далі, їх просто виводили за межі їхніх позицій, тому що там губернатор так захотів, або ще щось там не сподобалось і все інше. Тому що, в принципі, нам потрібно демонтувати ті централізацію, яка була створена особливо останнім часом, і, зрозуміло, побудувати ефективну модель управління. Основою моделі має бути обрана влада на територіях. Я думаю, що питання губернаторів от в їхньому сьогоднішньому стані, а це питання позавчорашнє. Сьогодні потрібно змінювати систему виконавчої влади на територіях, і ми Все зробимо для того, щоб підготувати пакети документів, які дозволять нам внести, в тому числі восени, як ми бачимо, це можливо, зміни до Конституції, виконкоми в обласних радах, в районних радах. Тобто мова буде йти про те, що в кожному регіоні, в кожній території буде управляти люди, яких обирають мешканці цієї території. Ну і безперечно, нам треба сьогодні наділити максимально повноваженнями території, забезпечити їх інструментами для наповнення фінансовим ресурсом. Тобто це весь той комплекс, і я можу сказати, що вже реформа ця розпочалась з точки зору підготовки документів. Найближчим часом будуть підготовлені, я думаю, що на 26 березня на засідання Кабміну два законопроекти ключових. Одна постанова Кабінету міністрів. Мова йде про концепцію реформування місцевого самоврядування за європейським типом, яка повністю буде відповідати Європейській хартії про місцеве самоврядування, де буде передбачена максимальна участь громад у своєму житті. І два законопроекти – це закон про добровільне об'єднання територіальних громад, коли громади, наприклад, два села зможуть об'єднуватись на добровільній основі для того, щоб ставати більшими і отримувати свій власний бюджет, і максимально ефективно використовувати ресурси. І законопроект про співробітництво територіальних громад, тобто не шляхом об'єднання, коли декілька громад можуть об'єднати свої ресурси, можливості для вирішення спільних питань. Це будуть ключові три нормативних документи, і ми йдемо далі. Ми централізуємо всі програми, які були сформовані в центрі, в тому числі і фінансові, і передамо їх безпосередньо на території. Тобто повномасштабна реформа має бути проведена, і всі повноваження мають перейти на територіальний рівень. Іншого немає, і це самі ефективні системи управління.
Питання може не на часі, але слухайте, ми живемо і далі, ми ж не... нічого не міняється поки що. Ми живемо в такому стані під час окупації Російської Федерації частини України і перебування великої кількості військ на кордоні з Україною. Але чи збережеться Україна в тому вигляді, що відбувається, що це за вибухи за вікном? Подивіться, будь ласка, що там відбувається. Власне, такий поділ на області. Чи області збережуться саме в тих межах, в яких вони зараз є?
Ми не передбачаємо жодних змін територіальних по областям. Навпаки, мова йде про те, що в кожній області, в кожній територіальній громаді мають бути повноваження і ресурси. Оце ми маємо передати. Як працювала система раніше? От зараз. Призначений губернатор, який контролює, призначений. От в чому відмінність? Відмінність в тому, що якщо тебе призначають, ти служиш тому, як правило, на превеликий жаль, це вже традиція України була, хто тебе призначив.
Якщо тебе обирають люди, ти будеш служити їм. Інакше вони тебе не переоберуть або дуже швидко з тебе запитають. От в цьому є відмінність. Тобто буде законообрана влада на територіях, вона буде виконувати функції виконавчі, в тому числі і перерозподіл фінансових ресурсів, зміни ту систему, яка була побудована. Я ще раз кажу, губернатор призначав всю вертикаль влади, знищували місцеве самоврядування, тобто ту владу, яку обирали люди, її просто знищували і не давали приймати будь-яких рішень. Таким чином просто централізували, робили таке міні-царство всередині країни. А з цим покінчено, і ця система буде змінена. Я, до речі, для цього і погодився на цю посаду.
Якою буде політика стосовно Криму після його, ну, фактично анексії з Росією? Ну, те, що відбувається, це так називається.
Складне питання, і це питання вже виходить не тільки в межі регіональної політики, а поза межі регіональної політики. І тут цілий комплекс питань, в тому числі і оборонних. А моє розуміння абсолютно чітке. Крим – це Україна, і вся та політика децентралізації влади, можливостей, створення можливостей, щоб кошти залишались на територіях, в тому числі в Автономній Республіці Крим, щоб громада Криму була повноцінна, мала повноцінні права на самоуправління, це все буде те, що ми будемо поширювати. Зрозуміло, що є специфіка автономії, тут має бути широкий діалог, і прем'єр-міністр про це говорив, по тим позиціям, які сьогодні важливі або мають свою специфіку по Автономній Республіці Крим. А жодних сценаріїв з точки зору того, що Крим має бути іншою державою, я це категорично не сприймаю, я не розумію, як в 21 столітті можливо говорити про такі речі. Я маю надію на те, що всі ті, хто є учасниками сьогодні цієї такої непростої вирішення непростого завдання, вони докладуть зусилля і зрозуміють, що такими методами діяти неможливо. І знайдуть рішення, які дозволять відвести війська, які дозволять Україні нормально розвиватися. Я думаю, що це сценарій не тільки Криму, а це сценарій все зробити для того, щоб Україна спокійно не жила. І я вважаю, що це перша помилка. Адже ми сьогодні достатньо об'єднані всередині країни. Більшість людей, 70, 80, 90% проти будь-якої агресії, вони за єдину унітарну Україну. І саме головне, що от зараз розпочинається саме цікавий і, напевно, ефективний час для розвитку нашої країни. Зрозуміло, все буде непросто, тому що той стан державних фінансів, публічних фінансів, які мали бути публічними, ми маємо сьогодні країну пограбовано.
От країну просто брудно пограбовано. І ми маємо сьогодні проблеми з державним бюджетом, ми маємо сьогодні проблеми з іншими фінансами в країні. І це виклик для нас, для всіх, ще більше згуртуватись, прийняти, можливо, непопулярні, але вірні рішення, які дозволять нам стати сильнішими і розпочати писати історію України як сучасної європейської країни, а не пострадянської країни, яка завжди була об'єктом уваги якихось інших країн. Те, що ми бачимо сьогодні там, в Збройних силах України. Якщо поспіль міністри оборони, як ми маємо сьогодні інформацію, працювали на інші країни,
Не кажучи вже про голову СБУ так само.
голова Служби безпеки України, спецслужби. Тобто, фактично, от те, що я бачу, можливо сказати так, був чіткий дуже сценарій пограбунку країни і її знищення як держави, по суті. Можливо, назва би залишилась, але от всередині вже було би пусто. На превеликий жаль, такий сценарій міг мати місце, але він не відбувся. Він не відбувся для нас, на щастя. І ми маємо сьогодні шанси, можливості змінити країну і зробити її цивілізованою європейською країною, де найголовніша цінність насправді людина.
Ви сказали про непопулярні кроки, зараз про них докладніше, але дозвольте, з вашого дозволу, ми зараз телефоном спробуємо зв'язатися з Андрієм Макаревичем. Це відомий музикант російський, який потрапив, наразився на небезпеку в Москві вчора, тому що там відбувалася акція на підтримку України, і він вийшов на цю акцію з синьо-жовтою стрічкою, і коли він там повернув якийсь провулок в Москві, то ті, хто його зустрів, були налаштовані агресивно, але побачили Макаревича, трошки схаменулися, але все одно сказали, що це жидобандерівець. Тобто він теж став жидобандерівцем.
Супер.
Що дивно взагалі звучить жидобандерівець. Є зв'язок з Андрієм Макаревичем. Андрій, добрий день. Андрій, добрий день. Алло. Алло, Андрей, добрый день. Вы слышите нас или нет? Алло. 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 Так, нема зв'язку, очевидно, нормально. Давайте ще раз тоді наберемо. Як тільки з'явиться зв'язок, повідомте мені. Спробуємо поговорити. Але прямо зараз перенаберіть, будь ласка. Прямо зараз.
Ми почекаємо. Є зв'язок? Алло? А, дзвонимо. Щось у нас сьогодні і погода не дуже, і щось відбувається в студії постійно, там якісь вибухи.
Треба зберігати спокій, все буде добре.
Та я про це казав, що треба зберігати спокій, звісно. А як це робити, коли ми в таких умовах ніколи не опинялися? Тобто це ми жили в мирних умовах 22 роки. Зараз це є агресія, це є загроза війни. Як зберігати спокій?
Треба знаходити в собі сили і його зберігати, по-іншому нічого не буде. Я думаю, що той сценарій, який був, от подивіться, на мій погляд, схід України, сценарій, який планувався, він провалився. Фактично, ті мітинги, які мали би привести до якихось більш серйозних наслідків,
Давайте подивимося, як воно скінчиться. Є зв'язок? Андрей, добрый день, вы слышите? Алло.
Я вас очень плохо слышу, к сожалению.
Андрей, вы слышите нас или нет? Алло.
Через какие-то помехи я вас слышу, поэтому я с трудом разбираю, что вы говорите.
То есть вы меня плохо слышите, да?
Очень плохо.
Очень плохо. Ну, давайте тогда позже с вами <laughs> свяжемся, чтобы вы слышали хорошо. Ну, як гучніше мені кричати, так легше подзвонити в Москву, ніж кричати. Не буду я так говорити, коли поганий зв'язок. Дякую. Пізніше, значить, наберемо. Ну, нема сенсу так над собою знущатися і над людиною, тим більше такою відомою, як Андрій Макаревич. Тому продовжимо з вами розмову, тоді повертаємося до розмови стосовно непопулярних кроків. Що це за непопулярні кроки?
маємо зрозуміти сьогодні тарифну політику. Насправді, те, що відбувалося з газом в Україні, це така дуже серйозна таємниця, над якою сьогодні працює уряд і всі ті міністерства, які є профільними. Нам треба формувати абсолютно новий підхід до місцевих бюджетів. Нам треба децентралізувати всі ресурси, які формувалися в центрі, і фактично більша частина їх неефективно використовувалась. Я думаю, що у нас є багато викликів, про які ми будемо говорити, можливо, трошки згодом, але достатньо конкретно. І саме головне, ми сьогодні націлені на те, щоб створити нормальні економічні умови для розвитку в Україні. Як можна сьогодні там розвиватись бізнесу, коли їх доїли всі зі всіх сторін? От всі просто. От назвіть будь-яку службу, і я вам скажу, що вони всі отримували звідти хабарі, наїзди і все інше. А як сьогодні можливо говорити, коли Достатньо багато речей були монополізовані в нашій країні. Тобто сьогодні потрібно створювати нормальні умови для того, щоб економіка почала розвиватися. Сьогодні люди готові платити податки, але вони повинні розуміти, куди вони їх сплачують і що за ці податки отримує кожен громадянин. Врешті-решт, просто треба зробити нормальні європейські умови життя. І те, що якщо говорити в контексті Криму, я розумію, там є два питання. Ви в складі України або ви хочете бути не в складі України. Ну, псевдореферендум, я хочу наголосити на тому, що він є насправді незаконний, і це не моє тільки бачення як громадянина і посадової особи, в тому числі там Венеційської комісії і так далі. І світ, врешті-решт, його і не визнає. Але чому ніхто не запитує, яким буде Крим? Чому ніхто не говорить про те, що пропонується зробити в Криму, в тому числі щодо його розвитку? Я розумію, що тут питання ж не стоїть про людей. Тут питання стоїть про те, що одна країна захотіла там світової панування і розпочала якісь серйозні дії, пов'язані з агресією по відношенню до надзвичайно миролюбивої країни, яка абсолютно нормально, терпимо відноситься до всіх і особливо до своїх сусідів України.
Так а що ж буде в Криму тоді? Ну, от, в принципі, я поясню просто, дуже просто. Крим інфраструктурно залежний зараз від України. Це газ, електроенергія, це вода. І багато хто говорить, ну, от пишуть смс-ки навіть глядачі, кажуть, так ви перекрийте їм газ і воду на один день. Може схаменяться, ну, не будуть голосувати за відокремлення. Але це такий шлях, знаєте,
Люди голосують під впливом військових людей в формі. Що можливо сказати інше? Що це вільне волевиявлення? Я далекий від думки про те, що це абсолютно вільно. Крім того, ми розуміємо, що сьогодні в Росії розгорнута надзвичайно перекручена пропаганда про те, що в Україні фашизм і все інше. Це теж неправда. Тобто все те, що побудовано на брехні, на примусі, воно все розвалиться. Це очевидний факт. Я думаю, що попередня влада в Україні, вона думала про те, що вона буде жити вічно. Хоча багато речей, яких ми не знали про те, що відбувалося. От зараз вскрилось, там, хто знав там про Межигір'я. Знали, що воно є, знали, що воно велике, але те, що там відбувалося всередині, ніхто не знав. А коли побачили, зрозуміли, що психічний стан тих людей, хто це робив, був вже давно до тих подій, які відбувались, був давно, давно уразливим надзвичайно. І це все теж буде мати свої наслідки. А з точки зору перекриття комунальних, там українці.
Сьогодні в Криму живуть українці і будуть жити там. Це громадяни України. І я вважаю, що треба зважено підходити до цих речей, моя думка.
Ваші дії будуть якими у разі того, якщо Росія фактично в односторонньому порядку почне повномасштабну анексію? Тобто ставитимуть питання, очевидно, і про забезпечення регіону, те, що я вас запитував, водою, електроенергією, газом. Тобто ви собі уявляєте якийсь там варіант А, Б, С цього розлучення з Кримом під примусом Росії?
Ну як можна розлучати з Кримом під...
Ну як?
Це процес, Роман.
Ну слухайте, є об'єктивна реальність.
Ну це процес.
Є об'єктивна реальність.
Ніхто не збирає, я не чую.
Ви доросла, самодостатня людина. Ви розумієте, що є Росія.
В уряді, в наших розмовах ми не допускаємо те, що хтось просто складе руки і скаже про те, що Крим відійшов. І сьогоднішнім визначенням, яке там хтось намагається зробити з цього інформаційну кампанію, питання ж не вирішується. Сьогоднішнім днем життя в Криму не завершується. Буде діалог, буде реакція України, буде реакція світу на певні конкретні дії. І в кожному випадку будуть прийматися рішення, в тому числі і урядом, парламентом. От вчора було прийнято ряд рішень парламентом, да, розпустити парламент Криму, наприклад. Тому що вони фактично скоїли злочин. Сьогодні було прийнято рішення урядом про збільшення фінансування Збройних сил України, які методично, дуже чітко і послідовно знищувались. Хто про це знав? Ніхто. Нам картинка була одна, що начебто літаки літають, БТР їздять, а картина сьогодні інша. І в таких умовах сьогодні армія розгортається, займає свої позиції і робить те, що потрібно робити для того, щоб стримати будь-яку агресію на території суверенної держави. Тому буде день, будуть якісь кроки, будуть відповідно адекватні дії уряду і міністерств, які мають профіль і відповідальність за той чи інший напрямок.
Ну, ви ж знаєте про те, що є просто факти, які відбуваються. Там кримська фінансова система зараз збирається переходити вже завтра вихідний в банках у них оголошений, щоб післязавтра ввести вже рубль. І все. Ось вам де-факто. Це анексія йде так само і захоплення власності, чужої приватної власності, яка є на території Криму.
Вона вся буде повернута. На це потрібен буде час, але вона вся буде повернута. Це українська власність. І от сьогодні прем'єр дуже чітко сказав на засіданні уряду, чи нульовий варіант от розподілу майна Радянського Союзу був підписаний Україною? Ні, не підписаний.
Ну, це Україна сьогодні поставила це питання в порядок денний про те, що...
Але ми абсолютно мирна країна. Ми могли вести переговори і все інше. Але якщо немає розподілу, то давайте ми тоді будемо претендувати на ту частину, яка належить Україні по праву і українському народу. І це теж процес.
Я вважаю, що такі питання складні, вони мають вирішуватись складним, можливо, діалогом, але діалогом, без агресії. І це сьогодні засвідчує весь світ. Врешті-решт, просто треба тим, від кого це залежить, це зрозуміти. І це наша вимога як мирної, нормальної країни. Це наша вимога як громадян. Чому сьогодні, в 21 сторіччі, нам хтось загрожує зброєю? Не вистачить вже смертей, які були? Хто міг собі усвідомити, що от Небесна Сотня загинеть від подій, які мали абсолютно мирний напрямок від самого початку? Я не уявляв. От я не уявляв. Можливо, вистачить? Україна багатостраждальна країна. Голодомори, Друга світова війна, Афганістан, Чорнобиль. І сьогодні говорити про те, що хтось буде приходити з зброєю нас знищувати, я думаю, ні. І я теж вважаю, що війни не може бути, війни не може бути в апріорі. Можуть бути якісь дії, які можуть спонукати когось до чогось. Але на то є і відповіді в тому числі. Я хочу, ви з паном Макаревичем не зв'язалися, але я хочу сьогодні сказати про те, що вчора кадри, які ми бачили з Москви, коли росіяни вийшли на вулиці висловити солідарність з українцями, я вважаю, що це говорить про єдність народів.
Можу набрати зі свого телефону.
Це ж не всі могли вийти. Не всі вийшли, тому що боялись вийти. Але то є правда, що люди вийшли в складних умовах. І вчора наш парламент аплодував їм стоя. Я думаю, що багато речей, знаєте, не залежить від режимів, багато речей залежить від людей, від суспільства. І процес переосмислення, я думаю, що він відбувається як і в Україні, так і в Росії. Не тільки треба змінити владу, яка була змінена там в Україні. Треба змінити сьогодні систему, про яку я сказав. І треба змінити, знаєте, треба змінити і образ мислення нашого. Я думаю, що для багатьох людей в Україні те, що було цінним до останніх подій, вже сьогодні переоцінено. І мені здається, що ми вийдемо з цього всього іншими, в позитивному плані іншими.
Не дикунами з 90-х і розвалу України, а іншими людьми, які патріотично налаштовані і які цінують те, що у них є країна, що в них є рідна земля, що від них саме залежить кожного дня, як ми будемо жити далі. По-іншому будуть цінити і здоров'я людей, і життя людей. Я думаю, що це те, що ми маємо зробити. Якщо ми цього не зробимо в широкому сенсі, ми будемо покарані.
Дякую вам за участь у нашому марафоні. Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, був на студії. Дякую вам за участь у програмі.